На Львівщині зібрали понад мільйон тонн зернових. У Львові збирають відсортовану вторсировину і так допомагають військовослужбовцям. У Львові відкрили виставку скульптур відомих українських діячів.
За кермом 27-тонного комбайну працює механізатор Роман Сохань. Збирає за один раз 10 тонн зерна, які потрапляють у його кузов. Попереду механізатор бачить ще не змолочене зерно, а позаду за спиною уже зібране.
Коли молотим пшеницю, дивлюсь, от буде піймаю пшеницю, летить. І дивлюсь, чи вона грязна, чи вона чиста. Якщо грязна, то ми тоді регулюємо.
Увесь процес у такому комбайні механізований. На екрані видно, як відбувається збір пшениці.
Я їх загрузив, наприклад, настроїв уборка пшениці. І я так же вона є. Коли я там буду щось друге молотити, я міняю параметри.
Ці поля розташовані на території Стрийського району. На цьому сільськогосподарському підприємстві закінчують збирати урожай пшениці. Через дощі у серпні збір пшениці завершують пізніше, аніж зазвичай. Натомість сприятлива погода навесні забезпечила врожайність.
На даний момент зерно, виходить, воно хворобних такого немає, але проблема з опадами, вони вимивають якісні показники зерна. Зважаючи на те, що зараз вже вкрай пізні терміни і вологість зерна більша, то нам доводиться його досушувати. Врожайності вони є позитивні в зв'язку з тим, що у нас була сприятлива весна, було достатньо опадів і врожайність у нас, якщо на рівні пшениця 8 тонн з гектара, це в загальному по 2700 гектарів, які у нас є, то це досить непогано.
Вплинув на роботу аграріїв також воєнний стан Україні.
Під час повітряної тривоги робіт в полі не, ну, робіт на елеваторах повністю зупиняється. Відповідно, якщо зупиняється робота на елеваторі, то і роботи в полі призупиняються в плані того, що логістика не має де вивантажуватись, то воно нам ускладнює роботу.
Цьогоріч в області території, де засівали ранні зернові, збільшили на 4%, повідомила очільниця обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Площі збільшились на 4%. Враховуючи те, що в головних виробничих регіонах суттєве скорочення до 30% виробничих площ, то ми вважаємо, що це для нашого регіону доволі непоганий результат. Зібрали 1 мільйон 100 тисяч тонн зернових і ріпаку 161 тисячу тонн. Загалом врожай в цьому році планується зернових, зернобобових, олійних, планується на рівні 1 мільйон 950 тисяч тонн.
Загалом зараз на Львівщині зібрали близько 70% усіх зернових. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.
У Львові попрощалися із героєм Максимом Мансуровим. Йому було 32 роки. Максим Мансуров народився у селі Грабова Львівської області, учасник Революції Гідності. У 2014-2017 роках виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Після повернення працював у сфері будівництва. Із початком повномасштабного вторгнення захищав батьківщину у лавах 503-го окремого батальйону морської піхоти. У Максима Мансурова залишилися дружина та двоє дітей. У польському місті Ряшів відкрили медичний хаб для пацієнтів з України. Він розташований біля аеропорту, куди за пораненими прилітатиме літак і доправлятиме їх до різних міст Євросоюзу. У хабі надаватимуть цілодобовий догляд та психологічну підтримку. Учора туди уже доставили 24 пацієнтів із мінно-вибуховими травмами. Серед них є діти. Евакуацію здійснили на спеціальному реанімаційному автобусі, який передала Норвегія. Невдовзі очікують ще 4 таких спецавтобуси. Загалом за півроку із України до Польщі на лікування поїхали приблизно 1600 пацієнтів.
Цей медичний хаб призначений для тимчасового перебування українців, які їдуть на лікування за кордон з травмами, які спричинені повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. Поруч з цим хабом вчора було відкриття і перший рейс літака, який повністю переобладнаний для транспортування тяжко поранених.
Hub jest przeznaczony na 20
Хаб призначений для 20 пацієнтів. Також є кілька місць для тих, хто супроводжує хворих. Якщо ж у когось, хто перебуває в хабі, погіршиться стан, то в Ряшеві є шпиталь, який пролікує таких пацієнтів.
Będzie leczył tych pacjentów.
У Львівському офісному центрі облаштували одне з найсучасніших укриттів міста. Тут збудували кімнати, де можна проживати тривалий час. Від початку війни це укриття стало прихистком для понад сотні переселенців. Підземні помешкання обладнані меблями, технікою та санвузлами, а офісні працівники під час сирен спускаються на підземний паркінг.
Проектом передбачено облаштування укриття на 1000 осіб, які там кількість робочих місць, яка може бути в офісі. Ключові речі насправді це є там безпечний вхід і вихід, так, тому що є кілька виходів. І тому в випадку якихось там подій, так, люди можуть покинути це приміщення. Це є облаштування санвузлів і наявність питної води.
Укриття має вентиляцію, освітлення та вогнегасники. Кімнати для проживання спеціально облаштували між несучими стінами.
Ми насправді на даний момент знаходимося в одній із самих безпечних зон даної будівлі. Якщо дивитися навіть по відношенню до паркінга, Це у нас знаходиться даний коридор в паркінгу. Це перша стіна, а всі приміщення, які знаходяться праворуч від мене, це вже буде друга стіна. І це якби найбезпечніша зона. Основна частина даних стін є монолітною, і вони найстійкіші по відношенню до вибухів, ударів.
Студентка Олександра евакуювалася до Львова з Покровська ще навесні. Спочатку з батьками була на Хмельниччині, а тепер зупинилася у львівському шелтері, допоки шукає постійне житло та роботу. Розповідає, як рятувалася від війни.
Тоді я була в гуртожитку, все почалось. Я пам'ятаю перший вибух, ми з дівчатами піднялись з кроватей і почали речі збирати. І потім там ще було тихо, а після цього вже ми почали думати над тим, що було і в Бучі, і так далі, і вже до нас більш приближалося це все. Поїхали ми до ЖД вокзалу, і там вже ми сіли на евакуаційний поїзд.
Укриття за новими нормами тепер повинні бути у всіх новобудовах. Однак, за словами забудовників, це може значно вплинути на вартість помешкань. Ольга Іващук, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
За минулу добу 1 вересня на Львівщині жодного разу не сповіщали про повітряну тривогу. Двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще 226 людей із регіонів, де тривають бойові дії. Чотирма потягами у Перемишль із Львівщини вирушили 670 людей. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали 20 481 людина, а повернулися 19 666 українців. Поліція Львівщини опрацювала 1330 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький. На Львівщині судитимуть 61-річного мешканця Червонограда, який зберігав вдома комуністичну та російську символіку, антиукраїнські листівки та зброю. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. Як встановили слідчі, напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації червоноградець вивісив у себе на балконі червоний стяг із зображенням серпа, молота та п'ятикутної зірки. Під час обшуку в помешканні чоловіка правоохоронці знайшли також іншу комуністичну та російську символіку, а ще поліцейську форму, холодну та вогнепальну зброї, набої, а також коктейлі Молотова. Усі матеріали скерували до суду. Суд уже обрав йому міру запобіжного заходу – тримання під вартою. У пункті пропуску Шегині, що на українсько-польському кордоні, прикордонники затримали двох чоловіків призовного віку. Один намагався виїхати до Польщі, заховавшись за заднім сидінням авто. Прикордонники знайшли його. В іншому випадку українець також заховався за сидінням, проте коли мікроавтобус заїхав у пункт пропуску, чоловік вийшов та попрямував у бік Польщі, оминаючи паспортний контроль. Обидва чоловіки не мали підстав для перетину кордону в умовах воєнного стану.
Повідомили у Держприкордонслужбі.
У Львові можна здати відсортовану вторсировину і допомогти Збройним силам України. Таку ініціативу запровадили громадська екологічна організація «Треш без меж» та львівська сортувальна компанія «Терра Рециклінг». У спеціальні баки на вулиці Гречаній, 29 у Львові, що в Залізничному районі, можна принести усе, що можна переробити повторно.
Всю вторсировину викидаєте сюди. Ось у мене, наприклад, вона взагалі в багаторазовій торбі. Тобто тетрапаки, ПП5, метал, все крім скла. А для скла є окремий ось тут контейнер.
Також можна принести папір та картон.
Це все так само сюди. Це один із найцінніших видів вторсировини. Так, тому бажано, правда, його складати ось, наприклад, в коробочку, так як ми поскладали, навіть дрібненький з консервних баночок етикетки, ці паперові, так само все в кубку, і щоб воно не розкидалося. І ми ось так. Тут так само макулатура, просто ми її спакували, ось все гарно.
Усе це на сортувальному підприємстві неподалік пересортовують. Опісля окремо відділяють різні види пластику, а також окремо розділяють папір, скло та тетрапаки від молочних продуктів.
Люди, які принесли нам вторсировину в наші сітки, ми заносимо їх до нас на виробництво, зважуємо окремо по позиціях і віддаємо людям на сортування. Тобто спочатку скільки загальна вага, потім скільки окремо по позиціях, щоб ми знали, скільки ми виручимо за кожну позицію. Потім пресуємо на нашому пресі і реалізовуємо разом з нашою продукцією. Сировина, яка була продана від людей, донатяться на ЗСУ. Гроші ми збираємо для підрозділу розвідки ССО.
Так можна одночасно подбати про екологію та допомогти українським військовим. Перший етап збору вторсировини тривав від 8 до 23 серпня.
Багато людей почало говорити про те, що немає вже чим донатити. І особисто я, наприклад, постійно ношу поблизу хати, поблизу свого будинку в пункт приймання вторсировини, і де платять кошти. Куди ходять безхатьки і відносять свою вторсировину. І в один такий день я прийшла і думаю, так це ж є можливість донатити. І так почалося.
Надзвичайно боляче розуміти, що деякі ресурси, які можуть стати грошима, які можна задонатити, ми просто беремо і викидаємо на сміттєзвалище, на якому вони будуть просто роками отруювати наше з вами майбутнє, так? Наші води, наші ґрунти. І насправді за Час ініціативи нам вдалося акумулювати вторсировини на понад 2 тонни і вилучити за неї понад 11 тисяч гривень. Уявляєте, те, що просто кожен з нас міг взяти і викинути в смітник.
Зараз ініціативу продовжили. Вторсировину на Гречану 29 можна приносити до 8 вересня. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Вони символізують якийсь такий певний обряд, підігрітий трауром нашим. Ну, що це все печально, гнівно.
Про війну, Україну та символи нації. Українські творчі діячі організували у Львові благодійну виставку «Продаж», щоб допомогти військовим. Оглянути і придбати їх можна у торговому центрі, що на вулиці Кульпарківській. Основна мета – зібрати гроші на автомобіль для першої стрілецької роти.
Хочемо популяризувати як і митців, тобто заявляти про культурне середовище країни, воно є, існує, про нього не потрібно забувати. І так само ми робимо добру справу для людей, які готові придбати витвір мистецтва.
Таку виставку у Львові організовують вдруге. До ініціативи долучились понад 70 митців зі всієї України. Твори поділили на три категорії – мерч, живопис та графіку.
Від іконопису стріт-арту, як і класичного жанру, так і сучасних художників, які представили свої роботи, реагуючи як на війну, є в нас актуальний мерч, можете потім поглянути, так і класичного жанру мирні наші сюжети, це, наприклад, Львів.
Ще понад сотню картин організатори продаватимуть через онлайн-каталог. На виставці буде розміщений QR-код, за яким відвідувачі зможуть перейти на сайт з творами.
Фіксовані ціни вже є зазначені попередньо авторами. Ми створили Google форму для подачі для художників і художниць різного жанру, і кожен, ознайомившись, може долучитися своїми роботами. Вони фіксують певну ціну, ми маємо право за собою її трошки коригувати, і таким чином вже всі роботи, вся вартість є фіксованою.
Поділилась своїми картинами для виставки і Яся Волкова. Дівчина народилась на Одещині, розповідає, вся її творчість зараз зосереджена на допомозі для військових.
Вчора я втратила свого друга, який воював в лавах ЗСУ. На жаль, він помер у лікарні, і він так само був творчою людиною. І я хочу продовжувати діяльність його, свою, для того, щоб підтримувати наших живих воїнів, тому що це прямий обов'язок нас, як митців.
Виставка триватиме 2 тижні. У майбутньому митці планують організувати таку ж експозицію за кордоном та продовжити збір коштів на потреби ЗСУ. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У домівку врятованих тварин привезли лелеку, якого знайшли на вулиці Личаківській. Він кілька днів блукав вулицею, а сьогодні його відловили. Птах молодий і лише вчився літати, кажуть фахівці. Коли лелеченя підросте, його відпустять. Загалом у домівці врятованих тварин 15 лелек. Вони самі не хочуть відлітати у вирій, годують їх там рибою та курятиною.
Він здоровий, він молодий. Просто він, напевно, не розрахував своїх зусиль, не долетів. А далі він не знав, куди летіти, він залишився один. Тому ми його забрали. Тут він у нас, ви бачили, він собі вільно почувається. Лелека здоровий, ще раз повторюю, наголошую. Ножки в нього цілі, крила в нього цілі. Їсть він добре.
В обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка «Відомі постаті України». Серед зображених особистостей Мирослав Скорик, Іван Малкович, Остап Ступка та Володимир Кличко. Автор Данило Книшук почав створювати скульптури 9 років тому. Митець багато читав про цих людей, дивився фільми про обраних героїв та записував інтерв'ю.
Ліна Василівна Костенко. Я ще все ж таки вагався, щоб запропонувати Ліні Василівні. Я боявся, що вони можуть відмовити, тому я на свій страх так ніби створив. І це, як я вважаю, проба пера, тому що мені обов'язково потрібно дивитись на натуру, бо це буде дуже авторська інтерпретація.
Із художником Іваном Марчуком автор зустрівся на Бессарабській площі у столиці. Скульптор тоді вже працював над проєктом постаті і запропонував митцю стати його учасником.
Вони сказали: ти працюй, є багато фотоматеріалів, мені все подобається, я вірю, що в тебе вийде. Ось. І так я вже почав працювати з благословенням маестро над
Скульптури розмістили у читальній залі бібліотеки. Поруч також розміщений волонтерський хаб. Тут сортують та відправляють допомогу військовим на фронт та вимушено переміщеним людям.
Це є відповіддю на потреби сучасної України, коли кожен повинен робити свою роботу, роботу чи то з книжкою, чи то з мистецьким твором, чи то з допомогою війську, нашим мешканцям, нашим військовим, нашим біженцям, всім тим, хто потребує допомоги. І я дуже тішуся, що це відбувається в бібліотеці, бо це функція бібліотеки – бути отим медіатором.
Експозицію виставки складають 26 скульптурних портретів.
Вразив, пішли проміння від портрету Жадана, бо буквально кілька днів тому я був на його рок-концерті у Львові, і я був щиро здивований, що уся львівська молодь, тисячі юнаків і дівчат на пам'ять без смартфонів, без мікрофонів співали всю його поезію. Це Культова особа як на Сході, так і на Заході України. І дуже добре, що молодий скульптор увічнив його образ.
Виставка триватиме до кінця вересня у бібліотеці на проспекті Шевченка. Іван Кадусько, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Івана Франка в Києві.